Читання у відпустці, очікування та реальність. Я довго думала, яку книгу взяти з собою, і зупинилася на "Аеропорті" Артура Гейлі. Сніжна буря, копи завалів та купа проблем – ідеальна атмосфера для гір. Але чи багато я встигла прочитати насправді? Спойлер, плани розійшлися з реальністю. Почала ще в дорозі і за 17 годин подорожі читала заледве дві, а результат – перші 67 сторінок. Перший вечір у горах додав ще трохи, і ось я на 104-й сторінці. Потім був Драгобрат, і поки чекала на трансфер, освоїла ще 38 сторінок, бо в номері світло було таке собі, тож читати ввечері не вийшло. 30 грудня почався офіційний тур. Перед екскурсією встигла ковтнути аж 8 сторінок, а ввечері організм сказав папа, мені стало зле, і наступні 2 дні книга просто лежала поруч. Ну і в день від'їзду, вже в потязі, я нарешті дорвалася до читання, ще плюс 63 сторінки. Підсумок: за всю відпустку я виділила на книгу майже 6 годин і прочитала 217 сторінок. Ну, такий собі улов. Але ось така вона доля повільної читачки на відпочинку. А як у вас із планами на читання?